Парамедики поліції днями надали першу допомогу важкопораненим у Костянтинівці. Окупанти вдарили по місту двома авіабомбами ФАБ-250. Один чоловік загинув, двоє важко поранені. Білі янголи днями доставили і допомогу жителям Ярової. До повномасштабного вторгнення у селищі на Лиманщині проживало 2500 людей, але окупанти перетворили його на руїни. Попри близькість до фронту, там ще залишаються 890 жителів, зокрема 80 родин з дітьми.
У нас лес прям за домом, как бы. И мы уже собирались выезжать, выехали, там 20 метров на машине оставили ребенка, кота, самое главное, в машине. <laughs> А сами вернулись и тушили. Слава богу, мы затушили, то есть мы не сгорели, то есть как бы и остались. А так собирались уже уезжать.
Попри пожежі та обстріли, поліцейська група «Білий Янгол» продовжує підтримувати жителів прифронтових населених пунктів. Але поліціянти закликають людей вчасно ухвалювати рішення про евакуацію. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Втім, попри бойові дії, місцеві жителі часто до останнього відмовляються покидати власні оселі, бояться змін, часто не знають, куди їхати. Ну і головне, не хочуть відмовлятися від свого минулого життя. Це можна зрозуміти. Але евакуйовувати часто потрібно вже дійсно в останній момент, і це під ворожими обстрілами. І більше про цей процес я розпитаю Павла Дяченка. Це інспектор відділу комунікацій поліції Донецької області, член екіпажу «Білий Янгол». Білі Янголи, перепрошую. Пане Павло, насамперед поговоримо про мотиви людей. От часто є історії, от як щойно я казав, і від ваших колег теж, ну, люди до останнього відмовляються виїжджати, потім, зрештою, телефонують вам. Як гадаєте, які мотиви, чому, зрештою, змінюють власну точку зору?
Ну, змінюють власну точку зору. Вітаю, студія, до речі, да.
Вітаю.
Змінюють точку зору, тому що нестерпні умови для життя стають. Вони просто стають не те, що нестерпними, а той час, коли люди проживають в цих населених пунктах без можливості отримати, ну, елементарні соціальні блага, такі як світло, вода, газ, і подекуди дуже багато місяців перебувають в таких умовах. І вже коли сусідні будинки складаються повністю від ворожих ударів, гинуть, травмуються сусіди, то тоді вже люди приймають такі рішення. І, як ви правильно зазначили, в той час це вже робити вкрай і вкрай важко, допомагати з евакуацією.
Чого це варто? Як це взагалі їхати кудись, рятувати когось, незнайомих людей, але людей під обстріли, під вогонь, на лінію такого ризику, що ну, тут навіть уявити важко?
Головне життя. Головне врятувати людей, і в таких випадках ну, єдине рішення приймається тільки на виїзд. Да, бувають випадки, коли телефонують родичі, близькі, а ми розуміємо, що та чи інша частина, ну, там умовно, до якогось там села або населеного пункту, вже на вулиці тривають активні вуличні бої, або навіть ця територія вже тимчасово окупована. І важко в таких ситуаціях казати ні, але за можливості, що в наших силах, це ми все робимо. І так, небезпечно, але рятувати людей потрібно.
Ну, судячи з того, що ми про вас знаємо, чули, бачили, ви майже ніколи не кажете ні, рятуєте з останніх сил, з надзвичайних просто ситуацій. Скажіть, будь ласка, окрім порятунку, ви ж доправляєте допомогу, ліки, воду, та все, що завгодно, все, чого потребують люди. Як часто взагалі, як часто вам доводиться оце робити? Чи є такі люди, котрі кажуть, ми не хочемо виїжджати, але привезіть нам води, ліки, ну, не знаю, аспірину?
Ну, саме таких випадків дуже мало, але є, ну, ми постійно працюємо ж на контакті з військовими адміністраціями, коли їм потрібна допомога доставити, ну, там, який-то населений пункт, це ж гуманітарну допомогу або ліки, або як у нас поліцейські супроводжують Укрпошту, щоб видати людям пенсії, тобто, ну, так працюють в прифронтових населених пунктах. Тобто це супровід, допомога, безпека працівників, звісно ж, ну так, фізично, скажімо так, охорона. Ситуації бувають різні по великих містах. Ну, дійсно, от у мене особисто був приклад, жіночка не бажала виїжджати на той час, що тоді з Бахмуту, але їй потрібно було передати інсулін. Ну, це таке, що вкрай важливе для її життя, і, звісно, передали.
Угу.
Тобто це невеличкий пакуночок, але він коштував її життя.
О, Боже. Ну, добре, що він не коштував ще й життя рятувальникам, членам вашої бригади, так? Окремо хочу поговорити, ну, якщо можна, про ситуацію довкола Покровська. Справа в тім, що місцева влада закликає досить давно вже евакуюватися якомога швидше. Чи залишаються там цивільні з дітьми особливо? Що вони відповідають, ті, хто залишився, якщо так? Що відповідають на пропозиції виїхати?
У нас визначений перелік визначений військовою адміністрацією. Це все погоджено рішення про населені пункти. І це, ну, беремо до уваги територію всієї Донецької області, де обов'язково проходить обов'язково примусова евакуація щодо родин з дітьми. В деяких населених пунктах це виконано вже повністю, тобто дітей немає, ну, родин з дітьми, тому що обов'язкова евакуація проводиться або вся родина, або хтось один з батьків супровід. Тобто дитину ніхто одну не забирає, це просто неможливо. Люди активно виїжджають, треба позитивно визначити те, що родини дослухаються. У нас спільно з військовими адміністраціями, з ДСНС триває потужна інформаційна кампанія, тобто роз'яснення щодо необхідності евакуації. Навіть залучаються екіпажі, це поліції, ДСНС і люди, ну, поліцейські та рятівники їздять вулицями і через гучномовці на службових авто доводять інформацію, по-перше, про необхідність евакуації, про умови евакуації і також про необхідність дотримання комендантської години в населених пунктах. Тому що комендантська година – це однозначно безпекова складова, щоб люди не перебували, не утворювали масових сукупчень, щоб люди не перебували на вулиці, тому що, ну, ворог активно застосовує будь-які види озброєння, тобто по всіх населених пунктах прилітають і керовані авіабомби, і артилерія, це що стосується населених пунктів, які наближені до лінії фронту, б'ють дронами по цивільних автівках, і вони цього не цураються, тобто просто серед білого дня можуть вдарити по проїжджаючій машині, де виключно перебувають цивільні. Причому це просто, ну, звичайний невеличкий легковик. І їм байдуже, б'ють і травмують людей. І те, що ворог наносить удари підступно, це можна от зазначити нещодавній удар по Краматорську. Тобто просто серед білого дня дві керовані авіабомби влучили по місту. П'ятиповерховий будинок, потрапляння прямо в дах і всередину багатоповерхового будинку. Просто майже снаряд отак от наскрізь пройшов великої будівлі. На той час мали інформацію, на жаль, про загиблих, багато поранених. І от це така тактика, це підступність нанесення ударів ворогом. І ось в зв'язку з чим постійно наголошуємо на необхідності евакуації, тому що, ну, саме головне, давайте так, всі розуміють, що втратити своє житло, виїхати кудись, залишитись там з невеличким об'ємом речей – це дуже важко. Полишити свою домівку, да, ми ж всі люди, ми все це розуміємо, але ми наголошуємо на тому, що ну, будь-яку там кофту, будь-які джинси, це все можна знайти, придбати, а життя ж ти не придбаєш.
Але не життя. Але не життя.
Життя і здоров'я, да, не придбаєш.
Ви абсолютно маєте рацію. Пане Павло, я вам дуже дякую. Ну, на жаль, час у нас збіг. А я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову коротку. Ще більше за вашу роботу і за врятовані життя. Я нагадаю, що це Павло Дяченко, інспектор відділу комунікації поліції Донецької області і член екіпажу "Білі Янголи", добре відомого всім українцям. Дякую вам.
Дякую.